Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему "Дикі тварини". І заняття у нас з вами з ліплення. Послухайте уважно загадку і скажіть, про кого сьогодні буде йти мова.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, молодці, діти, це ведмідь. Бурий ведмідь – це найбільший звір нашої України. Ведмеді – це великі клишоногі тварини, герої багатьох казок. Всі ми знаємо, що ведмеді впадають в сплячку взимку. Багато мисливців стверджують, що ведмеді підкидають каміння і палиці в капкани, щоб їх знешкодити і отримати приманку. Часто заплутують сліди, ходячи задом вперед і колами. Бурі ведмеді на пам'ять знають всі в своїх околицях галявини з ягодами, фруктами і грибами і знають, коли вони дозрівають. Ведмеді в дикій природі живуть приблизно 30 років. У ведмедів два шари шерсті. Перший шар короткий і щільний, і служить він для отримання тепла. Другий шар довгий і рідкий, призначений для захисту від води. Ведмеді живуть в лісах, вміють лазити по деревах та швидко бігати. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, також на півночі Чернігівської та Сумської областей. Ведмеді є єдиними хижаками, які регулярно їдять і м'ясо, і рослини. З цієї причини вони мають різні зуби спеціально для м'яса і для рослинної їжі. У світі саме найбільш поширені – це бурі ведмеді, і вони занесені до Червоної книги і знаходяться у розділі видів, які знаходяться під загрозою зникнення. Отже, сьогодні ми з вами, дітки, будемо ліпити із повітряного пластиліну бурого ведмедя.
Для цього нам потрібний чорний, білий і коричневий пластилін. З коричневого ми робимо 6 частинок для нашого тулуба. Найбільша частина – це тулуб овальної форми. Потім з кола робимо голову та лапки овальної продовгуватої форми. До голови приєднуємо вушка, носик та очі, додаючи білий та чорний пластилін. За допомогою стеки ми виділяємо об'ємні форми на лапках та на вушках.
Молодці, малята, ви гарно потрудилися. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття, і ви будете бережно ставитися до диких тварин в живій природі. До побачення!